Добрий день. На чергове засідання комісії прибуло 3 депутати з 5. Які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. Нам необхідно обрати секретаря засідання комісії сьогоднішньої. Наталія Ігорівна. Отже, прошу проголосувати, хто за, проти, утримались. Порядок денний засідання комісії розданий на руки. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, проти, утримались. Чи є зміни до доповнення порядку денного?
Немає.
Якщо немає, тоді прошу розпочати і підтримати порядок денний в цілому. Хто за, проти, утримались. Отже, переходимо до порядку розгляду питань порядку денного. Перше питання про пониження ступеня Скородинської філії з дошкільним відділенням Білівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Чортківської міської ради Тернопільської області. Запрошую до надання інформації Людмилу Миколаївну.
Дякую. <clears throat> Шановні колеги, ви знаєте, що на території Чортківської громади функціонує 9 закладів загальної середньої освіти, в тому числі й опорна школа. Дана опорна школа має дві філії – Скородинську філію і Бичківську філію. Проте в одній із шкіл станом на сьогодні і на 1 вересня 2025 року буде навчатися менше 45 учнів. Тому відповідно до абзацу 5 пункту 10 порядку та умов зарахування субвенції, яка використовується на фінансування закладів загальної освіти, пише чітко, що якщо з 1 вересня 2025 року в закладі освіти налічується менше 45 осіб, то така школа фінансуватися за рахунок коштів освітньої субвенції не буде. Наголошую, що коли створювалася опорна школа і формувалися її філії, в закладі освіти було трошки більше, ніж 45 учнів, тому орган місцевого самоврядування дав дозвіл і залишив ступінь другий, тобто без змін. Була дев'ятирічка. 2 роки гарно функціонувала філія, але зменшується кількість дітей. І відповідності до закону потрібно прийняти рішення про пониження даного ступеня до початкової школи, залишити дошкільне відділення. Пропонуємо дане рішення затвердити новим положенням, яке додається до проекту даного рішення, і відповідно чинного законодавства продовжити роботу освітнього закладу освіти.
Є питання?
Немає, все чітко. Ми вже це питання обговорювали роками, так.
Так, тут зрозуміло.
Є пропозиція голосувати, але як Миколаївна, ну,
Отже,
Я голосую
Вона член комісії.
голосуєш, голосуєш.
як депутат.
Не як член комісії, депутат.
Так.
Ну, так,
Є рішення комісійне, ми
Так, не
прошу голосуємо.
опираємося в порядку.
комісійно, все правильно.
Так, комісія.
Голосуйте.
якщо немає питань, то прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались.
Дякую.
Дякую. Пропонується даний проект рішення підтримати і винести його на розгляд сесії. І друге питання про затвердження плану роботи Чортківської міської ради на друге півріччя 2025 року.
От, шановні депутати, нам необхідно затвердити план роботи. Це питання розглядається на всіх комісіях, в кого які будуть пропозиції щодо до плану роботи. Попередньо ми включаємо в план роботи Питання щодо роботи управління освіти, молоді та спорту. Це буде на друге півріччя, буде десь на четвертий квартал, а також включаємо роботу управління, пропозиція така, включити в проект план роботи питання щодо роботи управління культури та мистецтв теж за поточний період 2025 року. Якщо якісь будуть ще пропозиції додаткові, то будь ласка, кажіть. Якщо ні, то прошу підтримати проект рішення.
Нема пропозицій? Прошу, хто за, хто проти, утримались. Проект рішення підтримано. Питання, які виносились на засідання комісії, розглянуті. Дякую.